Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодний ліхтар на акумуляторі від компанії BREVIA, артикул сто тринадцять сорок. Постачається в фірмовій упаковці ліхтар. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас знаходиться сам ліхтар. Ось такий вигляд має, телескопічний. І також додатковий ліхтар зверху є. Також є дріт живлення з роз'ємом microUSB. Ліхтар повністю soft-touch пластику, приємний на ощуп. Роз'єм для підзарядки у нас з тильної сторони знаходиться. Є два варіанти кріплення: магнітне і також на гачку. Як заявляє виробник, даний ліхтар має потужність світлового потоку триста люмен, вбудований акумулятор ємністю дві тисячі міліампер. Час безперервної роботи біля трьох годин. Вмикаємо додатковий ліхтар. Окрема кнопка вімкнення є. Давайте вимкнемо світло і подивимось, як ліхтар освітлює. Широкий кут освітлення і бачимо чисто білий світловий потік. І додатково ось так відсвічує додатковий ліхтар. При купівлі на даний ліхтар обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.